<laughs> Але про це потім, просто зараз у нас гарячий стілець. <laughs> Що коїться просто, я в шоці, друзі. <laughs> Це неймовірно.
Друзі, це фінал Кубку столиці, це золото.
Друзі, просто, просто неймовірно. І на мою думку, це хайлайт вечора просто. Ну. <laughs> Оу!
Ой-ой-ой.
Я знав, що це буде, я хотів сказати, що там сталася передача.
О, ні! Ні, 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 ні!
Оу!
Доставочка не туди!
Ай-яй-яй! Це ж занадто багато ходів, слухай, всі багатоходівочці. Оу! Потилицю удар ще й.
І коліно на додачу.
Ще разочок. Невже, невже це буде кінечна? Невже це буде кінечна для Папи Джо? Невже це буде кінечна для Кубку столиці?
Отримання. Один. Два. Ні!